Так, друзі, працюємо далі. Практика. Коли ви вийшли на зв'язок, важливо не тільки вийти на зв'язок, але ще й правильно говорити. Що потрібно говорити М Ф О? Перше, не потрібно жалітися. Їм не цікаво абсолютно, що у вас відбувається в житті. Друге, не виправдовуватись. Виправдання дорівнює слабка позиція. Ви відразу в неї попадаєте. Третє, також, також головне, не обіцяйте того, чого ви не можете зробити. Тому що якщо пообіцяєте так і не виконаєте, буде ще більший тиск. Повірте, розумію, про що кажу, сам проходив. Да? Спокійно. Я тут, я на зв'язку, я не ховаюсь. Так, немає чим зараз платити. Так, немає грошей, але я готовий домовлятися. З цього моменту все піде на спад. Весь тиск піде на спад. Повірте, з кожним так домовитись, і все, у вас все почне вирівнюватись. Далі у вас буде чіткий план дій. От і все. Тому далі я покажу, як фіксувати домовленості. Всім успіху, гарного дня. У мене вийшло, а значить, вийде і у вас.